Він може чудити що завгодно, якщо жінка захоче, то щастя буде, якщо не захоче, то щастя не буде. Що ти складаєш речі на стілець? Вони потім висять, оце так негарно, хто тебе так навчив? Тому що просто біля вас людина гівно. Боже, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мала на увазі, бо мені здається, я так заплутано це розповіла, в мене аж спина мокра. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про те, як побудувати і зберігати щасливі, здорові стосунки. А також, будь ласка, в коментарях напишіть, про що ще ви хотіли б отримати відео. Також попрошу вас перевірити, чи ви підписані на канал, якщо ні, то буду рада, якщо ви долучитесь до нашої спільноти. А також не забувайте ставити вподобайки цьому відео. Ну що, ми готові починати? Поїхали! І хочу почати з того, що зніму з себе біле пальто і скажу, що незважаючи на те, що я маю якісь психологічні знання, все одно я дуже емоційна людина, і в мене можуть виникати конфлікти, сварки, непорозуміння, і це нормально. Ми маємо пам'ятати, що ми всі люди, ми емоціонуємо, ми втомлюємося, ми можемо хворіти, можуть на нас впливати якісь негативні зовнішні обставини, тому ідеальні люди, ідеальні стосунки, вони існують тільки у вакуумі. І у нас є якась теорія, але часом на практиці все виявляється геть не так. Але, незважаючи на це, все одно сьогодні будемо говорити про якісь такі теоретичні і практичні штуки, які хоча б якщо трошки ми будемо впроваджувати в своє життя, то вони значно його покращать. І почнемо ми з власної особистої пропрацьованості. І, звісно, ми всі чудово розуміємо, що якщо в нас є якісь ненадійні типи прив'язаності, проблеми з особистими кордонами, проблеми з довірою, самооцінкою і так далі, і так далі, це все неминуче впливає на стосунки. І, звісно, в ідеальному світі ми мали б спочатку це все пропрацьовувати, а вже потім вступати в стосунки. Але в реальному світі зовсім не так. І декотрим, навпаки, стосунки допомагають пропрацьовувати себе, навпаки, стають мотивацією, щоб це зробити. Єдине, що я вважаю, що в стосунки треба вступати з позиції наповненості і бажання щось віддавати, а не щось звідти забрати. Але ми маємо розуміти, що в процесі життя у людини виникають різні обставини. Це і хвороби, і якісь психологічні проблеми, кризи життя. У нас взагалі за останні роки і локдаун, і війна, і це, звісно, теж впливає і на саму людину, і на стосунки. І ми навіть знаємо, да, одну публічну пару, не буду називати їхні прізвища, якщо захочете, напишете в коментарях, які розлучилися через те, що у одного з партнерів була депресія. І тут уже питання, що сильніше – обставини чи ваша любов? І, звісно, стереотипно можна подумати, що якщо перемагає любов, то це значить класно, це хеппі-енд, а якщо перемагають обставини, ну, значить все погано. Але ні, не можна так стверджувати, тому що ситуацію треба розглядати для кожної людини, для кожної історії окремо. Бо, наприклад, якщо людина ухвалює рішення іти з токсичних аб'юзивних стосунків, то, як на мене, це хеппі-енд. Наступне, про що я б хотіла з вами поговорити, це про особисті кордони. Тому що дуже часто від людей я чула, що які особисті кордони в стосунках. Нащо вони треба? Це ж породжує недовіру. Ми маємо робити все разом. У нас мають бути спільні хобі, спільні друзі. Ми маємо поділитися паролями одне з одними. Чесно, для мене про паролі це якийсь крінж. Будь ласка, поділіться в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але, ну, як на мене, це too much. І це ну, не те, що між партнерами, да, а там же ж є переписка з якимись найближчими друзями, там, не знаю, подруга може відправляти фотографії якогось прища на попі, вибачте. І, ну, це, принаймні, неповага до інших твоїх близьких, до приватності інших людей. Але я вважаю надзвичайно важливим мати свої хобі, своє коло спілкування, свій простір. І пам'ятати, що, незважаючи на те, що ви разом, ви все одно окремі особистості, бо якщо про це забувати, то стосунки можуть переростати у співзалежність, коли ти вже не знаєш, що ти за людина без цих стосунків, без свого партнера. І це може бути дуже небезпечно, це втрата себе, втрата власної ідентичності, власного я. Також важлива ремарка про кордони, що потрібно проговорювати свої кордони. По-перше, визначити для себе мої кордони і проговорити їх, що ось це можна робити, це я адекватно сприймаю, а це я неадекватно сприймаю. Але часом буває так, що дотримання кордонів одного партнера порушує кордони іншого партнера. Давайте обговоримо цей момент. Ну, візьмемо класичний приклад уникаючого і тривожника. Для тривожника дотримання особистих кордонів – це про те, щоб знати, де партнер, з ким він, що він робить, коли він буде і так далі, і так далі. А для уникаючого дотримання його кордонів – не розголошувати цю інформацію, тому що для нього це сприймається як контроль. І отут уже настає проблема, да? І ми переглядаємо перший пункт про особисту пропрацьованість, про ненадійні типи прив'язаності. Але взагалі що можна зробити в такому випадку? Сісти і проговорити, що для мене важливо це, а для мене важливо це. Тривожник може сказати, наприклад, я тебе не контролюю, я таким чином просто заспокою свою тривожність. А уникаючий має проговорити, що я не приховую від тебе чогось, я просто е, таким чином почуваюся в безпеці, і це вже може сприяти до пом'якшення кордонів і розуміння ситуації, і знаходження якогось компромісу. Або шукати дійсно компроміс десь посередині, або якщо уникаючи буде частину інформації розголошувати, або якщо буде робити це через раз, або якщо люди доходять до висновку, що ось не можуть вони знайти компроміс у цьому питанні, і що б вони не робили, ну, це їх сварить постійно, то треба вже задуматися, а наскільки для мене важливий цей кордон, і чи готова я ось, якщо їм будуть нехтувати, чи мені це супер важливо, і тоді, можливо, ці стосунки не працюють. Далі хотіла торкнутися тем мов любові. Я думаю, що ви всі їх знаєте, п'ять штук, да, класично, зараз спробую згадати разом з вами. Це час, вчинки, подарунки, Слова і доторки. І в цьому контексті дуже важливо розуміти ієрархію цих мов у себе і в партнера. Тобто проговорити, як ви розумієте, що вас люблять, тобто який прояв для вас є найважливішим в любові. Наприклад, для мене особисто, мабуть, найважливіше – це якісне проводження часу, тому що час – це дуже важливий і дорогий ресурс зараз. З іншого боку, я знаю людей, для яких найважливішою мовою кохання є подарунки, тому що їм з дитинства батьки саме таким чином транслювали любов, і зараз вони таким чином її сприймають. Тобто можна зробити таку вправу, прописати, як я розумію, що мене люблять, і як я проявляю свою любов. І так само це зробить партнер, а тоді обмінятися цими листочками і знайти спільні точки доторку. І часом важливо проявляти любов не так, як ви це звикли робити, не так, як ви це бачите, а так, як ваш партнер це сприймає. На прикладі, ви дізналися, що для вашого партнера найважливішою мовою кохання є слова, а ви звикли до нього проявляти свою любов умовно подарунком. Усвідомивши це, можна спробувати більше казати слів приємних партнеру, щоб він розумів, що його таким чином люблять. Боже, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мала на увазі, бо мені здається, я так заплутано це розповіла, в мене аж спина мокра, поки я намагалася це пояснити. Наступна тема, яку нам з вами треба охопити, це сварки. Я чула протилежні думки. Одні люди говорять, що якщо ви не сваритеся в стосунках, значить ви байдужі одне одному, тому що якщо б ви дійсно кохали, то у вас постійно виникали б конфлікти, тому що ви, для вас важливо зберегти ці стосунки, ви от щось боретесь, пробуєте. А інші кажуть, що якщо ви так багато сваритеся, то, може, ці стосунки і не працюють. Що я можу сказати? Знову ж таки, це індивідуальне питання. Залежить від багатьох факторів. Від предмета сварки, від моделі сварки, як ви взагалі вирішуєте питання всередині. І дуже важливо, чи не переходите ви на особистості в процесі цієї сварки. І я завжди кажу, що є конструктивні і деструктивні моделі сваритися. Да? Деструктивні моделі, тобто руйнівні моделі, це коли люди переходять на особистості або сваряться і не вирішують питання, не закривають це питання. І е, такі питання, такі сварки, вони накопичуються як снігова куля, і потім, зрештою, в якийсь момент воно може вибухнути у якусь таку масштабну сварку, яка може, зрештою, стати фатальною. А конструктивна модель сварки – це коли ви закриваєте гештальт та цієї сварки, і ці всі от питання, невдоволення, вони не накопичуються. Нам в університеті навіть один викладач розповідав, що корисно навіть часом зініціювати сварку, коли якесь є трошечки невдоволення, коли от щось ви відчуваєте, якийсь накал, да, що краще трошечки розіграти цю сварку, зробити її, можливо, часом іграшковою, але для того, щоб випустити пар, і потім ви помиритесь швидко, і все буде окей. Тому що якщо це все терпіти, в собі подавляти і, зрештою, Реально зі злими емоціями сильними зробити сварку, то знову ж таки вона може бути дуже сильною, дуже образливою і фатальною. І ще одна фраза, яку я просто обожнюю, і вона звучить дуже красиво, що ви маєте пам'ятати, що ви не один проти одного у цій сварці, а що ви разом проти проблеми. Але знову ж таки, уточнюю, що звучить це все дуже красиво, дуже правильно і дуже логічно, але в нашому житті часом стається не так все легко, але все одно ми маємо тримати це в голові і повертатися до цих правильних думок. Також хочу вставити свої п'ять копійок у тему довіри, зрад і заборон. І розкажу це все на прикладі з клубами, тому що мені здається, що це те, що буде зрозуміло і буде легко пояснити на цьому прикладі. Класична модель. У стосунках не можна окремо ходити в клуб чи просто на якісь зустрічі там з друзями, тому що це місце, де люди стають легкодоступними, де всі ходять з одною метою, а ти в стосунках, нащо тобі це робити? Можливо, для когось зараз відкрию таємницю, але люди ходять на такі заходи, щоб послухати музику, відпочити, поспілкуватися з друзями, а не для того, щоб зрадити. І давайте будемо відвертими, що якщо людина бажає зрадити, вона зрадить хоч в клубі, хоч будучи дома запертою, вона знайде способи це зробити. І що приємніше, знати, що вам не зраджують, тому що ви людину посадили в клітку і обмежили від усіх, чи що людина вам не зраджує, бо просто в неї навіть думки про це не виникає, тому що вона щаслива у стосунках, вона зберігає моногамність, бо вона, бляха, вас кохає. Неймовірно, неймовірно. Тому оці всі заборони, контроль, я в цьому всьому відчуваю просто недовіру і, можливо, якусь невпевненість у собі, яку варто було б пропрацювати з психологом. Наступна порада року – це я-висловлювання. Дуже часто, коли нам щось не подобається, коли ми хочемо щось людині показати, ми починаємо фрази такими словами. Як ти робиш, а чого ти так робиш, а хто тебе навчив, а роби отак. І людина це сприймає як претензію, як образу, як знецінення. Але ж ми наче виступаємо з позиції як краще. Ми хочемо підказати людині, ми хочемо показати їй те, як це прийнятно для нас. Але тут з'являються чарівні я-висловлювання. І ми можемо сказати: мені буде приємніше, якщо ти будеш робити це отак. Мені хочеться, я це бачу так. І це вже не сприймається як непрохана порада, як повчання, і не виникає бажання зробити це наперекір. Але я уточнюю, що це працює тільки, ну, в здоровій комунікації. Ясно, що якщо людина хоче вам насолити, якщо вона не хоче вас чути, якщо це якісь такі токсичні чи аб'юзивні стосунки, то це не працює. Наприклад, відчуйте різницю. Що ти складаєш речі на стілець? Вони потім висять, оце так негарно, хто тебе так навчив, будь ласка, клади в шафу. І другий варіант. Я звикла, що речі одразу ховають у шафу.
І мені буде приємно, якщо ти будеш одразу це робити. Мені так буде комфортніше і спокійніше. І наступний пункт – це спільне проводження часу. І мені так і хочеться спитати, а хто сказав, що здорові стосунки – це нудно? Звісно, можливо, там немає таких аж сильних емоційних гойдалок, як в нездорових стосунках, але емоції все одно десь хочеться отримати. І де ми можемо це зробити? А ми можемо разом кудись ходити в нові місця, пробувати якісь нові речі і отримувати ці емоції, і розділяти їх одне з одним. І це мені взагалі здається супер класно, просто шикарно, розкішно. Дуже важливо приділяти час одне одному, дуже важливо ходити на побачення, влаштовувати побачення, навіть якщо ви вже багато років разом, навіть якщо ви вже давно ведете спільний побут, все одно має бути ось якийсь елемент новизни, щоб ви десь отримували позитивні емоції, і саме це і дозволятиме вам закохатися у свого партнера знову і знову, побачити його в новому контексті, побачити себе в новому контексті. Також поговоримо про двосторонній вклад, вклад двох сторін, рівноцінний. І так і хочеться згадати скандал з Олегом Чабаном, відомим психіатром, психотерапевтом і психологом. Хто не в курсі, швиденько веду вас у контекст. Олег Чабан презентував свій проект щастя на сніданку з один плюс один, де він вивів десять аксіом, простіше кажучи, правил життя щасливої людини. І сьома аксіома стосувалася гендерного аспекту, де він, наче спираючись з одного боку на свою суб'єктивну думку, як він зазначав, а з іншого боку на наукові дослідження, статистичні дані, вивів таку аксіому, що від чоловіків щастя в сім'ї ніяк не залежить. І якщо жінка захоче, то щастя в сім'ї буде у всіх. Якщо вона не захоче, то щастя не буде. І, як на мене, це така шкідлива штука, тому що, простіше кажучи, він говорить, що чоловік не несе взагалі відповідальності. Він може чудити що завгодно, якщо жінка захоче, то щастя буде, якщо не захоче, то щастя не буде. Ні, це так не працює. Якщо одна людина тягне стосунки, якщо одна людина в них вкладається, намагається щось вияснити, щось проговорити, якось їм допомогти, а інша взагалі і вусом не веде, то ці стосунки не працюватимуть. Ні, можливо, вони якось і працюватимуть, якось функціонуватимуть, але вони точно не будуть щасливими, принаймні з боку тієї людини, яка самостійно вкладається. Тому це має бути рівноцінно, або з розподілом ролей, що одна людина займається тим, інша відповідає за те, або з розподілом однієї тієї ж діяльності між двома партнерами, ініціатива, що проявлялася там з двох сторін, або одна людина відповідає за ініціативу, інша людина відповідає за щось інше. Ну і база всіх баз – це важливо, яка саме людина біля вас, бо ви можете робити ну все, все по методичці, Але все одно може не працювати, тому що просто біля вас людина гівно. І в мене на цю тему є чудова історія. Ну як чудова, відносно чудова. Я дуже довгий час спостерігала за одною блогеркою з Тіктоку. Вона, щоб ви розуміли, психотерапевтка з докторським ступенем, і вона спеціалізується на психології стосунків. Вона експертка зі стосунків, з їх побудови, з їх збереження і так далі, і так далі. І ось в один прекрасний момент вона виходить в свій блог з відео про те, що вона розлучається зі своїм чоловіком, тому що він її зрадив. І це, знаєте, наче як чоботяр без чобіт. З одного боку, ну, людина все життя вкладалася у це, там, досягала наукових ступенів, там, вона, наскільки я знаю, подкасти різні вела, її запрошували на радіо і так далі, і так далі. І в один день виявляється, що твій чоловік, з яким ви багато років вже прожили, з яким у вас діти, він просто тебе зраджує. І я можу тільки уявляти, який це був удар для неї, і я не знаю, як поставилися там її підписники, її шанувальники до цього всього процесу. Ну, тобто, я бачила, що з розумінням поставились, але я не відкидаю той факт, що були ті, хто сказали, як ти можеш розповідати про стосунки, якщо ти сама не здатна побудувати хороші, щасливі стосунки. Але я вважаю, що через цю ситуацію не можна закреслювати просто все, чим вона займалася, все, чого вона досягла. Я все одно вважаю її експерткою у своїй справі, просто часом біля нас опиняється недостойна людина, і не завжди це видно з першого разу. Але цікава ваша думка, ваша рефлексія з приводу цієї історії. Як вам здається, чи впливає ця ситуація на її експертність? Ну що ж, і давайте підбивати підсумки. Отож, все проговорювати. Обов'язково дуже-дуже важливо проговорювати, проговорювати і ще раз проговорювати. Чути одне одного, поважати, не забувати про себе, довіряти і приділяти час одне одному. Також нагадую, що в мене є відео про те, як знайти кохання, також маю відео про страх близькості, яке просто зчинило бум. Я отримала дуже багато позитивних коментарів, відгуків і в особисті повідомлення, і в коментарі за це відео, тому що люди говорять, що воно взагалі перевернуло їхнє уявлення про себе, і вони по-іншому глянули на цю проблему і знайшли для себе нові шляхи вирішення. Тому я вам дуже рекомендую дивитися ці всі відео у комплексі разом з цим. Також, якщо вам дійсно сподобалося це відео, я вас попрошу повзаємодіяти з ним, тому що ви знаєте, що так працюють алгоритми Ютубу. І я засмучуюся, коли я не бачу віддачі, хоча я знаю, що теми дійсно дуже важливі, і в свій час мені не вистачало такого блогу, де давали б якісь такі от практичні конкретні поради. Все говорили про дитинство, про дитинство, все йде з дитинства, говорили більше про причини, а не про те, що з цим робити. Підписуйтесь, будь ласка, на мій TikTok, посилання на нього є в описі, також є анонімна Google форма, де ви можете поставити свої анонімні запитання або написати анонімні історії, і коли набереться достатня кількість, то я зніму відео, де я буду їх коментувати, на них відповідати і так далі, і так далі. Також не забувайте, що я чекаю вас на своїх консультаціях і знижечка мінус десять відсотків на першу консультацію зі мною. І обов'язково пишіть, про що ви хотіли б ще отримати відео, тому що в мене, звісно, є ідеї, але Я не знаю, наскільки вони для вас актуальні, тому мені хотілося б почути ваші актуальні варіанти. І будемо прощатися. До нових зустрічей, сподіваюся. Па-па! Ну, у вас буде якраз час до чотирнадцятого лютого після перегляду цього відео, щоб побудувати щасливі, здорові стосунки.